Ну і сьогодні хочу вам запропонувати PM Hard Skills Release. У нас починається оновлений випуск в понеділок. Починаю я вести його в ітерації стосовно того, що ж проекти роблять після того, як запланували. І залишилося в нас ще 5 місць бонусних. Всього кількість місць обмежена. У нас саме hard skill – це невеликі курси на невелику аудиторію розраховані під час потоку. Я хочу розказати вам, що ми зробили з командою і чому для вас це може бути цікаво. PM Hard Skills Release – це новий курс, ну, це старий курс, новий для мене, в якому я приймаю участь з понеділка. Це буде я відкриваю першу лекцію про те, хто такий middle project manager, в якому контексті він або вона оперує, чим це пов'язано там з процесами, як це пов'язано з портфелями, як розвиватися і так далі, і тому подібне. Тому дуже, дуже запрошую на цей курс, він буде цікавий project менеджерам, product менеджерам і бізнес-аналітикам. І в ньому все йде про те, що ми робимо після того, як ми проект запланували. І, власне, тему, перелік ми бачимо, відскануйте, подивіться, думаю, що цікаво. Це 8 онлайн-вебінарів, 2 бонусних лекції, 5 спікерів, 20 шаблонів документів, 3 практичних завдання і троє менторів, які будуть відповідати, давати вам зворотній зв'язок по практичним завданням. І є чудові відгуки, рекомендую дивитися їх в DOU, Фейсбуці або в Google. Стосовно цього курсу також досить високі відгуки. Тож, нагадую, що це невеликі групи, це будуть завжди практичні інструменти і методики, і вважаю, що курс буде тільки покращено. І наш воркшоп в кінці допоможе вам на практиці під час воркшопу використати засвоєні знання.